Ще починаючи з 10 січня 2025 року обласною державною адміністрацією було проінформовано територіальні громади, які виходять на узбережжя в Одеському регіоні, також адміністрації об'єктів природно-заповідного фонду про необхідність здійснення посиленого моніторингу, огляду підвідомчих територій та негайного інформування обласну державну адміністрацію про виявлення випадків забруднення нафтопродуктами або мазутом територій узбережжя, а також виявлення плям у акваторії Чорного моря. Також 10 січня були підключені до проведення лабораторних досліджень державні установи для забору аналізів морської води для перевірки стосовно наявності підвищення концентрації нафтопродуктів. Ці установи виконують забор аналізів в точках, які за ними закріплені, а також у разі виявлення десь на будь-яких територіях забруднень нафтопродуктів здійснюють забор аналізів і в тих точках. 27 січня було проведено засідання комісії ТЕБ-ТНС, на якій було надано всім причетним службам, установам певні завдання, направлені на упередження можливого екологічного впливу, а також направлені на ліквідацію тих подій, які відбулись на території Лиманської громади. Значить, на узбережжі Лиманської територіальної громади Білгород-Дністровського району виявлені відходи з вмістом нафтопродуктів. Зараз зазначені відходи і забруднення збираються силами громади для тимчасового їх зберігання до передачі на їх перероблення і відновлення спеціальними установами. Протяжність, яка була також зафіксована співробітниками Держекоінспекції, десь становить 1,5 кілометри, і збор ще триває. Я так розумію, що не буде дуже тривалим процес, тому що роботи вже ведуться не перший день, і ми вже на цьому тижні очікуємо завершення цих робіт по ситуації, яка зафіксована була 24 січня. Громада повинна вжити заходи, які визначив закон, а саме передати до суб'єктів господарювання, який має відповідні дозвільні документи, Дозвіл на проведення операцій, а саме перевезення і перероблення цих відходів. Завдання громади полягає в тому, щоб якнайшвидше забезпечити збір цих відходів, забруднень для недопущення їх розповсюдження в частині оказання впливу на довкілля і зберігання до передачі спеціальним установам для оброблення. Громади будуть укладати договори за проведеними процедурами укладання договорів з будь-якою установою, яка має всі необхідні дозвільні документи для здійснення операцій з небезпечними відходами. Ми кажемо зараз про заходи превентивні, тобто ті заходи, які виконує громада для недопущення погіршення. Ми не можемо залишити виявлені забруднення на узбережжі для того, щоб вони там лежали і очікували, поки громада буде укладати договір з спеціальною установою. Вартість не визначалась для зберігання, тому що у кожної громади є свої комунальні установи, де дозволено і можуть тимчасово зберігатись ці відходи. Ми роз'яснювальну роботу вже проводили і зранку сьогоднішнього дня, у тому числі. Вони дійсно можуть розраховувати на субвенцію, але ми повинні розуміти, про яку вартість ми кажемо. Ми зараз не можемо її визначити, оскільки ми не розуміємо, яку кількість громада збере.